Доброго дня, шановні колеги. Е, Сьогоднішній навчальний вебінар ми присвячуємо темі Уніка Ура, пробіотична лінійка засобів, і е, головна мета цього навчання – дати вам додаткові інструменти, які будуть вам е, корисними в якісних рекомендаціях та е, підвищенню рівня продажів, в першу чергу лінійки Уніка Ура, доглядова та терапевтична лінійка для вирішення проблем гігієни і захворювань інтимної зони. І, ну, звичайно, з якими скаргами із сфери жіночих проблем до вас звертаються пацієнтки? Ну, це сухість, свербіж, виділення. І е, які саме захворювання можуть викликати ці симптоми? Ну, якщо так узагальнити, то це в першу чергу інфекційні захворювання різноманітні, да? Це гормональні порушення, як це не дивно, такі як цукровий діабет, а вже ж алергії та аутоімунні реакції. Дуже важко, коли ти не знаєш, що там в анамнезі, порекомендувати дієвий засіб і бути корисною. Дуже важлива річ, що антибіотики та протимікробні препарати, їх призначення також впливають на те, що можуть з'являтися ці симптоми, і це вже ж пов'язано з тим, що ці препарати також порушують нормальний мікробіом пихви, і це призводить до дисбіозу, і вже як прояви дисбіозу, сухість, виділення і загальний дискомфорт. І які саме це препарати? Це там, інгібітори протонної помпи, це метформін, це контрацептиви оральні, да, коки, це нестероїдні протизапальні засоби і навіть антидепресанти. Тобто це окрім, окрем, окрім антибіотиків та звичайних протимікробних препаратів, які ми вже розуміємо, вони руйнують нормальну мікрофлору і призводять до дисбіоз, дисбіозу не тільки кишківника, до чого ми вже звикли, це зрозуміло, але і слизових, і в першу чергу слизових пихви і в цілому інтимних зон. І друге таке питання. Як часто ви, це таке питання, да, просто для продовження далі самого, самого, самої тематики, да, як часто до вас звертаються жінки з тим, що вони вже лікувались, вони лікують молочницю або подразнення, а е, симптоматика або зникає ненадовго, або не зникає.
І це пов'язано з резистентністю. Да? Резистентність – це причина того, що е, ми не можемо е, досягнути стійкого результату і, скажімо так, вилікувати проблему. Да? З, з чим пов'язана ця резистентність? Да? Резистентність, в першу чергу, до флуконазолів, метронідазолу, кліндаміцинів і решти антимікробних засобів. Е, і це пов'язано з тим, що ви знаєте, да, що в впродовж антимікробної терапії більша частина патогенної мікрофлори, з якою ми боремось, вона зникає, але частка залишається, формується так звана біоплівка, і в якийсь період часу нам начебто здається, що все ок, тому що немає виражених симптомів і начебто лікування вдале. Але е, за рахунок того, що е, якась кількість патогенної мікрофлори залишилась, і е, або імунітет недостатньо сильний, да? Або там ми трохи понервувались, і все з'являється знов. Да? І формуються умови, в яких не здатні відновити кількість, відновитись кількість нормальної мікрофлори лактобактерій. Тобто різні умови в середовищі пихви, які не дозволяють відновитись нормальній мікрофлорі і далі, далі вже тривати цей баланс. І, а вже ж дуже часто до рецидивів приводять повторне зараження. Ми про, про це сьогодні окрему увагу надамо, коли в статевих стосунках партнер, в нього немає, наприклад, проявів, але є в анамнезі простатит або щось таке, тобто він є носієм мікрофлори негативної для жінки. Після кожної, кожної близькості впродовж там два-три, навіть тиждень жінка відчуває величезний дискомфорт, і це може призводити до знов маніфестації, тобто знов проявів дисбіозу, молочниці і так далі. Це руйнує стосунки, да? Ну, про це поговоримо. Тобто, от, ну, ну, по-перше, для того, щоб уникнути, да, для того, щоб підтримати оцю нормальну мікрофлору і підняти рівень, е, рівень е, безпеки на жінки, е, треба, а вже ж, е, використовувати не тільки там нормальну гігієну, регуляцію роботи кишківника, е, постійний статевий партнер, дуже важливо, харчування важливу роль, е, а вже ж на це має, тому що надмірне споживання цукру також призводить до дисбіозу і розвитку грибкових і інших мікрофлори негативних. Да? А, так от, пробіотики – це такий надійний партнер, який дозволяє е, е, таким натуральним шляхом підтримувати високий рівень захисту. І ми е, використовуємо саме бацилюс як е, такий камертон, тобто е, це види мікроорганізмів, які, по-перше, е, вони виробляють саме більш ніж сто різноманітних антибіотикоподібних речовин, за рахунок чого це такий універсальний дієвий солдат, який може відповісти на атаку грибків, бактерій і навіть вірусів. І дуже важливо, чим саме перевага спорових пробіотичних бактерій. Ну, по-перше, вони дуже швидко розмножуються, вони мають спору, яка дозволяє їм е, е, переживати е, там і ультрафіолет, і нагрівання, і шлунковий сік. І дуже важливо, що вона може е, розвиватись і, скажімо так, жити як в умовах з киснем, тобто на поверхні тіла, так і в безкисневих умовах в, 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 в глибині пихви, в кишківнику і так далі. На відміну від звичайних лактобактерій. Тобто, наприклад, лактобактерії з, в просторі з величезною кількістю кисня, вони нормально активно розвиватись не можуть. Тому бациліс дуже, ну, тобто він, по-перше, як я сказала, потужно має антибактеріальну властивість, за рахунок спори тримає і може переживати різні коливання зовнішнього середовища і має дуже потужну, потужну ферментативну активність. І це також впливає, впливає на перебіг потім таких процесів очищення, очищення поверхні слизових і так далі від надмірних відкладень, наприклад, коли ми молочницю терапевтуємо, да, ці відкладення, ці хлоп'я, ферменти, які продукують бацилус, вони дуже швидко це все прибирають. І ось ми так називаємо коктейль з цих п'яти видів бацилус, ми використовуємо ці їх імуномодулюючі, антибактеріальні і ферментативні активності використовуємо для створення лінійки Унікаура. Це Унікаура свічки, це чотири вида в, для кожного віку, бо кожного окремо P H, засоби для інтимної гігієни, добре вам знайомий Унікаура, і це лубрикант. І так, з, скажімо так, з такої важкої артилерії починаю Унікаура, тобто це свічки, які в собі в складовій містять велику кількість С П П нашого комплексу з цих п'яти потужних бацилусів, пантенол, бісаболол, там гіалуронка. І е, Це допомагає, по-перше, відновлювати нормальне середовище слизових, і навіть ми зараз впроваджуємо таку, такі стандарти. Наприклад, саме така тендітна частка наших пацієнтів, паці... ну, не пацієнтів, а жінок, да, які очікують, очікують дитину. І ми починаємо готувати їх до пологів, саме формує і підтримує цю здорову нормальну мікрофлору, щоб дитина, коли проходила шляхи родові, вона була захищена і на собі вже несла цю корисну здорову мікрофлору, яка її, і її потім буде захищати. Дуже важлива річ, хочу так наголосити, щоб ви не забували, що ну, ми вже звикли, що якщо там призначаються антибактеріальні засоби або тержинан, або щось таке, ми вже знаємо, що треба в будь-якому разі призначати свічки і гігієну інтимну для того, щоб будь-яка антимікробна терапія не відбувалась, але за рахунок бацилюс ми дуже швидко відновлюємо нормальну мікрофлору і, скажімо так, результативність цього лікування, ну, вона в рази більше, ніж використовуючи просто антибактеріальні засоби, які, як ви розумієте, призводять тільки до резистентності, тобто вони не можуть дати нам гарантовано стійкий результат. Так ось для е, жінок ми вже до цього звикли. Але дуже важлива річ, коли дитина, ну, дівчинкам, дітям призначають там антибіотики, е, тот же ніфуроксазид, антимікробні препарати, аугментин, амоксиклав, сумамед і решта, ми вже звикли, що ми обов'язково призначаємо пробіотик для нормалізації кишківника. Але мікрофлора слизових руйнується так само. І це призводить потім до хронічних захворювань, хронічних цих дисбіозів у, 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 у дівчаток. І потім ціла, ціла низка а, проблематики, яка розгортається вже в пубертаті, і потім навіть за рахунок такого латентного хронічного процесу може потім, а звідки не може це завагітнити дівчинка, ну, жінка молода, звідки це ноги е, зростають? А воно саме з, от, з, з того. Тому обов'язково, коли призначаються антибактеріальні препарати, е, дитяче дозування спитати, це дівчина чи хлопчик, і якщо дівчина, то якщо до дванадцяти років порадити Унікаура до дванадцяти girl, да? А якщо там дванадцять-вісімнадцять, то відповідно тінси порадити обов'язково для гігієни щоденної, обов'язково.
І хочу, я почала про це казати, що дуже важлива це така відповідальність в інтимних стосунках і яку важливу роль в підвищенні якості безпеки відіграє Уніка лубрикант. Це і чим він, ну, відрізняється, що саме він містить, за рахунок чого він має таку дію. Ну, по-перше, це комплекс пробіотичних наших, цей коктейль і гіалуронова кислота. І він на водній основі, тому він не подразнює, він, він такий абсолютно легкий, ну, він не відчувається, але за рахунок тої великої кількості бактерій, які є всередині, це такий міцний бар'єр, який не дозволяє бактеріальній мікрофлорі партнера скомпромінувати мікрофлору жінки. І бацилюс, що вони роблять? Да? Антибактеріальні їх властивості, вони допомагають, скажімо так, унеможливити ускладнення за рахунок того, що бактеріальний простатит, наприклад, має партнер в своєму анамнезі або, або навіть і зараз має. Це протигрибкова дія по відношенню кандид, кандід, а кандіди носії може бути не тільки жінка, да, але й чоловік. І, а вже ж, це противірусна дія. І це для того, щоб ми не дали, унеможливили розвиток генітального герпесу. Да? Тобто антибактеріальна, протигрибкова і противірусна. І використовуючи лубрикант, ми можемо, ну, скажімо так, в, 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 в декілька разів це підвищити. Ми не, не можемо сказати, що це сто відсотків буде захист, тому що а вже ж е, залежить від того, яку кількість, по-перше, лубриканта використовують, якщо там не жаліються, да? А по-друге, ну, яка, який ступінь е, бактеріального навантаження е, в, і яка форма, е, можливо, е, захворювання є у, у партнера. Да? Тому, але в декілька разів так чи інакше підвищується рівень захисту. І е, ми про це раніше, скажімо так, детально про це не розповідали і цю тему не піднімали. Але дуже важлива історія, що, е, скажімо так, здоров'я кишківника і, і товстого, і товстого кишківника в першу чергу напряму залежить від того, як, наскільки ми можемо підтримувати здорову пихву. Тому що дуже часто буває така історія, коли начебто жінку пролікували, все в неї добре, аналізи добрі, в, яких, якихось бактеріального або грибкового захворювань на слизової пихви немає, але проходить дві, два, три там, тижні, місяць, знову в неї починається рецидив. І коли починають е, більш глибоко занурюватись, виявляється, або, наприклад, е, вона є носієм, точніше не носієм, а є е, простіше, да, тобто глісти і так далі. І вони мігрують і, відповідно, провокують те, що формується, формують середовище для, за рахунок своїх токсинів і так далі, для е, приєднання знов негативної, негативної мікрофлори. Е, по-друге, якщо є якісь там прояви коліта або закрипи, ну тобто будь-які порушення нормального мікробіому товстого кишківника, це також призводить до зараження е, пихви саме з товстого кишківника. Тому, тому оце таке коло, кишківник і пихва, це все е, один такий невід'ємна частина, е, де мікрофлора мігрує та між системами. І е, для того, щоб дійсно отримати якісний результат, нам треба подбати не тільки про е, інтимну зону, да, тобто е, безпосередньо е, уніка, ура і пихва, а також е, е, відновити мікробіом товстого кишківника. І тут нам може допомогти добре нам знайомий доктор Прокто. Е, якщо є прояви геморою, якісь тріщин і так далі, то гель доктор Прокто також усуває ці запалення. І таким чином ми вже знижуємо ризики контамінації, тобто переходу негативної мікрофлори з товстого кишківника, да, з анального отвору в зону інтимну. І, а вже ж, кишківник. І тут пероральний засіб також з, з комбінації бацилусів Ремедіум, який перорально ми використовуємо для того, щоб досягнути цій рівноваги і відновлення мікробіому на всіх рівнях, тобто тонкий, товстий кишківник і зона пихви. От така у нас була невеличка, але, я сподіваюся, змістовна доповідь. І так, щоб ще раз сказати, да, що ми зараз входимо в таку еру не просто антибіотикорезистентності, а за рахунок війни це вже набуває настільки небезпечно, небезпечний стан, що навіть коли ми, в нас немає, ну, тобто ми відчуваємо себе, начебто все в нас добре, але ми всі є носіями цих резистентних, абсолютно резистентних штамів. І якщо Ми там трохи похвилювали, що ще це може призводити до появи інфекцій в будь-якої частини. Це може бути і слизови, і кишківника, і пихви, і шкіри, і так далі. Тому пробіотичний догляд в цілому, да, шкіра, кишківник, товстий кишківник, ми маємо дбати про себе і е, радити близьким і нашим клієнтам, що це не розкіш, да, це те, що має бути, це такий партнер, який має захищати нас о, в, на постійній основі. Дякую вам за увагу.